Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Люди – жахливі створіння. Говорять, що це ми злі, а все зло від людей. Війни, вбивства, брехня, зрада, несправедливість. Отож все, що з ними відбувається, це їх рук справа, а не наша. Що заслужили, те й отримуйте.
Похмурий світ має зануритись у темряву назавжди, назавжди, назавжди. Лише хмари, дощ, сірість, холод. Ось що має бути навколо, доки люди не навчаться цінувати те, що у них є.
А ми, вірні помічники темних сил, допоможемо людям жити так, як вони заслуговують. Готуйтесь. Скоро хмари назавжди закриють сонце. Вітер позриває усі квіти на землі і змиє яскраві кольори. Тільки зло, тільки смуток, тільки жах.
Тільки жах!
Знищимо!
Зруйнуємо!
Зламаємо!
Потрібно щось робити. Відчуваю, що щось страшне насувається на землю. Потрібно рятувати людство від темних сил, доки зло не заполонило землю.
І небо стало темнішим. Якщо так буде і далі, то зникнуть квіти, а з ними і всі кольори радості і щастя. І від цього ще більше стане зла. І люди перестануть любити і бути щасливими.
Так, люди останнім часом стали злішими, але ж їх ще можна врятувати. Добро має перемогти зло, бо так було завжди. Світлі сили зроблять усе для порятунку добра на землі.
Дивний цей світ. Здається, що він кольоровий, а він чорно-білий. Добро і зло, гарні вчинки і погані, корисні звички і шкідливі. Геть як у моїх друзів. Усі вони такі різні. Але ж друзі, як у всьому цьому розібратись? Ще й твір на цю тему задали. Як говорила моя бабуся, нічого не пізнається, доки не спробуєш.
Спочатку ми заберемо у людей усі найкращі почуття: щастя, добро, любов, радість. Вони їм давно не потрібні, раз вони ними так нехтують.
А натомість назавжди поселимо у їх душі страх, тривогу, гнів та ненависть. Ось їм і місце у давно зраджених душах.
Була б моя воля, я б забрала у них душу. Бездушні люди на мертвій землі. От на що заслуговує людство. Ми їх знищимо.
І не наша втім вина, самі винні.
Нас хтось підслуховував? Це може зірвати всі наші плани.
Це неможливо. Нас може бачити лише володар Чорної книги.
Так, але вона давно зникла або захована.
Це станеться сьогодні.
Жах! Куди це я потрапила? І чому мені так знайомі їх обличчя? Ніби ми сиділи за однією партою. Та не може таке бути. Таких злих однокласників у мене ще не було.
Але ж і про жахливі речі вони говорили. Я сама не зможу їх зупинити. Якщо там були злі, може, тут добрі? І вони врятують світ. Як говорила моя бабуся, все пізнається у порівнянні.
Я впевнена, що у них вже є план.
Я відчуваю, що це може статися саме сьогодні. Ми маємо щось робити.
Боротися з темними силами непросто, але це наше покликання.
Самі ми не впораємось, потрібна допомога людей.
Люди, вони ж це все самі натворили. Це все через них.
Може й так, але наше покликання оберігати їх і допомогти знайти себе.
Апчі! Ну й пилюки у вас тут.
Це неможливо. Бачити нас тільки може володар білої книги.
Та це вона і є. Не спіши зникати, у нас до тебе є справа.
Так, дякуючи тобі, ми зможемо потрапити до людей і допомогти врятувати і їх, і цілу планету.
Я знаю, я їх бачила. Вони щось затівають і хочуть зробити це сьогодні.
Ми маємо випередити їх!
Вона прийшла, щоб зупинити нас. Я відчуваю, як добріше від її присутності.
Я теж відчуваю у собі зміни. Я хочу любити цей світ.
Швидше кажемо заклинання, а то вона нас затягне у світ добра.
Отямтесь, ви не такі злі, як вам здається. Вас просто щось розізлило.
Це не твоя справа, ми самі впораємося зі своїми проблемами.
А дякуючи чорній книзі, що ти принесла, ми ще швидше потрапимо у світ людей, і це все скінчиться.
Переходь на наш бік і віддай книжку, і в тебе все буде.
Ні, цьому ніколи не бути. І здається, я пригадала, звідки я вас знаю і чому ви стали на бік зла.
Зараз ти про все забудеш.
Так ось звідки я вас знаю. Ви навчаєтеся в нашій школі.
Чому ж ви такими стали?
Усі нас ображають, навколо суцільний негатив.
І не кажи, лише зло, ненависть і корисливість.
Я більше не хочу це терпіти. То що, спробуємо?
Якщо навколо лише зло, то і ми будемо злими.
І житимемо у світі зла, і робитимемо тільки злі справи.
Принаймні не так образливо буде. Відкривай!
Що ж, тепер все зрозуміло. Дівчата образились на весь світ і вирішили теж зробити усім зло, як робили їм. Потрібно негайно рятувати світ.
Як ти могла? Вони що, переманили тебе на свій бік?
З'явитися до нас з чорною книгою – це все рівно, що підписати нам смертельний вирок.
Та я нічого такого не думала. Я знаю цих дівчат. Вони з моєї школи.
Ти навчаєшся у темній школі зла?
Та ні, це звичайна школа. І дівчата ці теж були звичайними, але їх багато ображали. От вони і вирішили.
І тепер ти їм допомагаєш? Я правильно розумію?
Та ні, я хочу допомогти вам і усім нам, усьому людству, щоб зла не було.
Після того, як ти з'явилася до нас з чорною книгою на світлій стороні, у нас мало варіантів.
Так, або ми зникнемо, або порушиться всесвітній баланс між добром та злом. Або нам треба переманити зло на наш бік.
Я за останнє. Що робити?
Відкривай книги!
Добро, любов, щастя, радість.
Ми вже нічому не віримо.
Ми вам доведемо, що справжні друзі існують.
Як легко щось втратити і як важко повернути, особливо, якщо ти втрачаєш щось добре і світле.
Який же прекрасний цей світ. Чому ж так важко його зберегти таким?
Так, кожен із нас робить свій вибір. І він не один, і не два. Скільки живе людина, стільки й визначається, на якому боці їй бути.
Як легко образити людину, як іноді важко попросити у неї вибачення. Так і втрачаємо ми друзів.
Добрі вчинки, погані вчинки – усе це лише наш вибір. Як же навчитися робити правильний вибір, адже іноді наслідки від цього просто шокуючі.
Щодня, щохвилини ми маємо визначити свій подальший крок. Зробиш неправильно і можеш загубити цілу планету.
А добро потрібно берегти, добро потрібно відвоювати. Не дарма ж говориться, що добро має бути з кулаками.
Та частинки зла завжди поруч з вами. Стережіться! <laughs>